Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Дизайнерка Leslie Block тісно співпрацювала з компанією Dane Craft, а також випускала прикраси під своїм іменем. Це брошка вісімдесятих років. Матове золото, сонечко. Маркування немає, але точно таку я знайшла в інтернеті з маркуванням Leslie Block. Зараз справу матері продовжує її донька. І з таким маркуванням прикраси випускаються дуже гарні, до речі, і не дешеві. Кліпси вісімдесятих років, компанія Ralph Lauren. Герб з левами. На зворотньому боці маркування двома літерами ер ел прописом. Дуже блискуча глянцева. І ціна в інтернеті якась неймовірна, більше п'ятисот доларів. Ліва кліпса має невеличку подряпинку, її можна зафарбувати. І купила я її десь за два долари. Кліпси маю на увазі. Чокер Омега компанії Моне. У мене є один такий, але вущий. Тут є маркування. Так. Моне. Гарний, святковий. Він такий пружний, приємний. Брошка, глянцевий песик, дуже гарно виконаний. Є маркування, дві літери, які я не змогла розшифрувати, і рік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Сучасна підвіска сова з гарним кристалом Рівалі кавунового скла. Вірніше, це якийсь елемент від прикраси, але його можна переробити на підвіску легко. Лише продягти ланцюжок.
Багатокольоровий, але основні кольори зелений і рожевий. Сережки. Теж, мабуть, сучасні. Всі кольори веселки. А брошка, можливо, вінтажна. Теж Ріволі і два маркізи. Маркізи теж кавунове скло. Якщо Ріволі дуже яскраво блищить, то маркізи так стримано, але дуже гарні. Маркування немає. Деякий час тому мені попались прикраси Сари Ковентрі в ідеальному стані і дуже дешево. Там були оці кліпси з маркуванням. У мене не було таких кліпс. Була відсутня перлинка, я додала. І така брошка у мене була, але ця зовсім без яких, без ніяких слідів вжитку. І ще отака, теж в ідеальному стані. Такі у мене вже були. Тепер у мене така ціла симпатична компанія. Дизайнерська брошка, трилисники і чотирилисники. Текстурований метал і гладенький.
Є маркування. дев'яносто четвертий рік. Rachel Gera чи Gera. Може бути підвіскою. Ювелірний сплав, біжутерний сплав, вірніше, можливо, п'ютер. Гарна носибельна. І такі сережки схожого металу, емаль. Одна з сережок має маркування Berebi. Відомий дизайнер, вироби недешеві. Думаю, це кольє вінтажне, скляні стрази, всі в крапанах, така пайка, замок. Ніжне, елегантне. Ця брошка нагадує мені квітку з японської гравюри своєю ніжністю і лаконічністю. Дивіться, яка об'ємна. Скляні стрази в крапанах. Не вистачає багетних кристалів багато, п'ятнадцять. У мене немає таких. Можливо, колись я їх знайду, але навіть якщо не знайду, і так вона виглядає прекрасно. А маркування Австрія. Зверніть увагу, яка застібка у австрійської брошки. Великі вушка. Не роздвоєні, такі, наче сердечко. От на мій смак ця брошка ідеальна.
Вінтажне скляне двокольорове намисто. Воно цікаво зроблене. На піні блакитна намистинка, потім жовта або цитринового кольору намистинка, і третя, що звисає, це е, двокольорова намистина, жовто-блакитна, і закріплено все на ланцюжку. Закріплено надійно, тому що за довгий час могла б і випасти хоч одна з них, але ні, в чудовому стані, все на місці. Я бачила у розпаковці одного американського блогера таке намисто, і він казав, що це п'ятдесяті-шістдесяті роки, вінтаж, маркування немає. Але коли задала пошук по малюнку, по картинці, то знайшла, в інтернеті продається сет. Точно таке намисто і кліпси, здається, чи сережки, кліпси, з маркуванням і написано Hattie Carnegie. От такі самі намистинки на тому, на тих кліпсах. Набірні. Набірні кліпси. Якщо мені вдасться, я поставлю внизу під відео посилання. Ну і побачите, яка там ціна. Неймовірна. А блогер продавав за вісімдесят, здається. Ще коли я тільки знайшла це намисто, я була впевнена, що це якоїсь дуже гарної компанії, тому що і дизайн такий не тривіальний, і, е, ну, і кольори, поєднання кольорів чудове, важке і дуже якісне. Так виглядає двокольорова намистина під збільшенням. Цитриновий по центру, блакитний по периферії намистини.
Прикраса в наших національних українських кольорах. Здається, ідеальна до для Дня Незалежності. Така от рідкісна удача і придбалась за менше ніж десять доларів. Срібна брошка з марказитами і опалом. Опал тут синтетичний, безсумнівно. Зворотній бік, маркування дев'ятсот двадцять п'ять і штамп виробника незрозумілий. Так під збільшенням виглядає синтетичний опал. Про опали, які буду показувати далі, точно нічого сказати не можу. Мені здається, що це натуральні, але облагороджені ефіопські опали. Їх обробляють кислотою для того, щоб зачорнити. Тому що найдорожчі опали – це австралійські чорні опали, вони непрозорі і тло у них темно-синє, називаються вони чорні, хоча скоріше не чорне тло, а темно-синє, темно-зелене у них. А це, думаю, імітація австралійського опалу, оброблений ефіопський. Хоча зараз такі підробки роблять, що важко бути впевненим під збільшенням. Зелені, червоні, помаранчеві кольори на темному фоні. Ну, якщо мати на увазі, що австралійські чорні опали коштують сотні тисяч і мільйони доларів, то має місце така підробка. Так підсвітила ліхтариком.
Ще одна срібна каблучка, теж, думаю, облагороджений ефіопський опал. Сподіваюсь, натуральний. Показую під збільшенням. Підсвічую ліхтариком. А під сонячним світлом особливо цікаво гратись, розглядати. А це, мені здається, натуральний ефіопський необроблений опал, необлагороджений. Знаєте, вдень при яскравому сонячному світлі виглядає набагато цікавіше. Він напівпрозорий, під збільшенням виглядає так. Зелені, рожеві відблиски. Підсвічую ліхтариком, приблизно так грає на сонці. Чомусь всі три каблучки попались чоловічі. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.